Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Така воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день». Обурились юдеї на нього за те, що сказав був: «Я хліб, що зійшов з неба», і говорили: «Хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька, матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: Я зійшов з неба?» Озвався Ісус і сказав їм: «Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його в останній день».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька, матір ми знаємо? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Як бачимо, юрба народу зібралася довкола Ісуса і почала нарікати. Бо Ісус почав говорити, що Він є хліб, що є хлібом, який зійшов з неба, що Він є дорогою до Небесного Отця. І ці всі вони думали, що Він якийсь дивак, напевно, що, а ще більше собі думали: «Та ж ми його знаємо, ми знаємо Марію, ми знаємо Йосифа, ми знаємо родину, як же він може таке говорити про себе?» А з одного, з іншого боку, можливо, вони і заздрили, тому що вони вже і чули про Ісуса, чули про Його чуда, і тому вони почали наговорювати на нього, щоб таким часом відвернути від нього увагу, а привернути на себе, що вони є праві. Тобто в серцях зародилася заздрість. Тому дуже важливо завжди контролювати свої слова і свої думки. Бо все народжується з думки, що ми носимо в нашому серці, це воно виявляється назовні. Тому дуже важливо завжди перед тим, як щось сказати, подумати, чи моє слово буде нести життя, чи моє слово буде нести смерть. Так, бо слово не несе більше нічого, або життя, або смерть, або воно несе надію, віру, підкріплення, воно несе радість, або навпаки, несе осуд, очорнення, несе смерть.
Тому важливо пам'ятати, що Слово, воно є живе, що воно матеріалізується, думка наша матеріалізується через Слово і через вчинку. Тому завжди намагатися молитися, щоб перебувати у Божій присутності. Бо коли ми є з Богом, то Господь буде завжди давати добру думку. Господь завжди буде нас благословити. Господь завжди буде тривати свою опіку над нами. Тому дуже важливо усвідомлювати, що ми живемо у присутності Божій, що Господь Бог все бачить і все знає, і що перед Ним немає нічого скритого. Тому потрібно вилити своє серце з тим всім, що в ньому є, і не боятися, що Бог нас засудить. Навпаки, Бог буде щасливий, що ми прийшли до Нього і що ми відкрилися Йому. І замість того бруду, який ми вилиємо для Нього, Він влиє в наше серце Святого Духа, Він влиє дари, Він влиє все, що є найкраще. Тому не біймося бути з Богом і завжди говорімо те, що Богові до вподоби, а не людям. Амінь. Христос воскрес!